Вашингтон продовжує тиск на російський тіньовий флот, зокрема, шляхом затримання танкерів на цьому тлі. Російський президент фактично зник із публічного поля. Скільки ще Кремль спроможний продовжувати війну, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю так, доброго дня. Отож, 1420 днів так триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і як підкреслює власне от політиком, Росія не досягла своїх головних стратегічних цілей, так анексовані території не повністю контролюються. Так до того ж, війна перейшла вже на територію самої Росії. Там вже також впроваджуються блокаути. Вий... російські воєнкори кричать про те, що настав кінець епохи, так що вони не досягли тих цілей, які хотіли досягти. І от власне пишуть, що кінець вже близько, так отож Власне, на вашу думку, кінець це чи все ж таки така, скажімо, поки що точка неповернення. Ну, дивіться, давайте так. От то, що ці воєн воєнкори говорить кінець епохи, да це не кінець епохи, це кінець вашої країни. Тому що тому що те, що зараз роблять американці, вас просто викидають з ринку нафти. А без експорту нафти ви просто не існуєте як країна. Це перше. Далі, тут е, у російських еліт у Росії є поки що, вибір. поки що вибір. Вони все рівно летять в прірву. Ну, точніше, так, давайте так аналогія: більше летять в бетонну стіну. Ну, просто летять в бетонну стіну. І у російських еліт є вибір або влучити в бетонну стіну, ну, наприклад, на швидкості або 120 кілометрів. Або 200 км на годину. Да? Ну, в принципі, і те, і те не, не фонтан для них, тому що все рівно е, нафтою ніхто не віддасть. Але якщо вони, наприклад, віддадуть Путіна за схемою Мадура, у них є шанс, є шанс хоча б не так з усього розмаху в'їхати в бетонну стіну, яка стрімко наближається. І тому, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Це однозначно, але ресурси в дійсності стає все менше і менше. Причому дуже серйозно. От я думаю, що ми вже в цьому першому кварталі, навіть пів ну, квартал, півріччя думаю, в цьому розрізі багато чого цікавого в Росії. Побачимо, от я нещодавно читав повідомлення, вони збираються запроваджувати продуктові картки. Ну, я з вами теж неодноразово в ефірі говорив, що у росіяни є ще способи а, ну якось продовжити агонію цього режиму. Друкувати гроші, наприклад, да, для подолання дефіциту бюджету. Але вони вже стільки надрукували, що вони ж дійшли до межі, бо далі вже неможливо це робити, бо це вже переходить в гіперінфляцію, втрачає будь-який сенс. Оце додатковий друк грошей, друке. Це обмеження споживання товарів. От продуктові картки. от як в Радянському Союзі. От хто там пам'ятає, захопив Радянський Союз. Е я був тоді маленький, але пам'ятаю, такі талончики видавали. Вирізати треба було там на один кілограм цукор, на масло на одну пачку, в одні руки спеціально підписувалося, печатки були, щоб чужі з інших регіонів тобі не приїхали. І так далі. Це тобі давало право щось отримати, але все рівно з черги були, все рівно корупція була побутова і так далі. Тому вони що хочуть зробити. Вони хочуть, оскільки ціни на продукти зростають, а стримати їх не можуть. Якщо вони стримують, то роздрібні мережі говорять, що ми не готові так торгувати. Ми будемо просто закриватися. Вони переходять на метод це продуктових карток. Десь я те, що чув історію, в обмін на те, що ти не будеш читати інтернет, або відмовляєшся від інтернету. Ну тобто нічого нового немає. Нічого нового немає, вони переходять в режим Радянського Союзу, так? Причому Радянського Союзу ми ж різні періоди знаємо. В основному люди, які ностальгують за радянським союзом, в тому числі в Україні, це вони пам'ятають Брежнівський Радянський Союз. Це коли ще була більш-менш ну, нормальне життя порівняння, ну якщо можна назвати, те, що було в Радянському Союзі, тому що тоді ціни на нафту різко підскочили. Але росіян тягнуть в Радянський Союз часів Сталіна. Це зовсім інша історія. Тобто продуктові картки, перерозподіл в режимі такого, що тобі дають, от пайку, ти цією пайкою задоволений, Я думаю, що багато росіян, до речі, на це погодиться. От, тобто, вони йдуть в тому шляху, але якщо далі так, американці будуть перекривати танкери, і перекривати, Україна буде бити по танкерах. ось сьогодні я тільки бачив повідомлення: дво, дві, два грецьких танкери прибили. СБУшники влупили по заводу в Таганрозі, ну, це вже військовий завод, ССОшники влупили на платформі, три платформи в Каспійському морі, так. Тобто ці процеси йдуть в дуже негативному для них світлі. Тут же ж цікаво, що американці взялися за танкерний флот. Це найстрашніше в дійсності для росіян. Чому? Тому що, як я розумію, американці раптом виявили, що танкерний флот він обслуговує не тільки Росію, а він обслуговує ну, цілий конгломерат цих країн, які користуються ціннівими схемами. І цей Венесуела, виявляється, користувалася, і Іран користувався. І тут вже червона ганчірка для американців пішла, що цією нафтою живився Китай. І тут, знаєте, тут вже слина у це знаєте, як такий рефлекс. рефлекс одразу ж американців спрацював, що нам потрібно контролювати потоки нафти в Китай. Нам не потрібна низка ціна на нафту. Тому що їм теж не дуже цікаво, щоб ціна нижче ніж 50 доларів падала, тому що це збитки для американських виробників нафти, і тому вони почали вже братися за цей флот тіньовий. Що це дуже добре в дійсності для нас, тому що Україна цим тільки займалася ну там хтось там перехоплював. І бачите, там Британія раптом знайшла у себе нормативну базу. Що виявляється, знаєте, виявляється, ці суда порушують. Основу суднопластва. От чотири роки ніхто не зміг знайти нормативний акт, так? а як американці показали, що це можна робити, раптом всі сміливими стали. Так? І це дуже добре в дійсності для нас. Тому що дивіться, от часто от розмова про цей законопроект Блю Менталі Грема, ну, за великим рахунком, він нафіг не потрібен. Ну, давайте покладемо руки на серце. Що є, що немає. Якщо американці будуть... Дотримуватись хоча б тих санкцій, які вже накладені, і зупиняти суда і що європейці підключаться, ну Росії просто кінець. От просто кінець як країни, ніяк економіка як країни. Тому що неможливо буде підтримувати те, що війну підтримувати. Інфраструктуру неможливо буде підтримувати країни в цілому. А це повторення Радянського Союзу. Причому в гіршому варіанті. Радянський Союз принаймні ніхто не бомбардував і всі хотіли його збереження. А бажаючи зберегати Росію в нинішньому вигляді, ну фактично та не і немає. Ну, окрім США, США завжди дуже турбувалося про цілісність Росії. А зараз а хто? а хто буде сильно плакати, якщо Росія, наприклад, почне хитатися? Китай та йому, в принципі, за великим барабаном, як там нафту вивозити, газ? Туреччина та ні. Ну у них є свій там тюркський світ, Україна та ну ми ж розуміємо. Ми взагалі принципові прибічники того, що цієї країни взагалі не повинна існувати. А хто ще може втримати Росію? А нема кого, який би задоволені би, а, чекав, щоб вона там існувала якось. І тому, тому я вважаю, що цей рік, цей рік буде переламним в багатьох питаннях, тому що Росія. В дійсності надламана, вже серйозно надламана, а американці ж не збираються зупинятися. Я, от я от тут не сумніваюся, в, такі, в, а, в цій бульдожі хватці Трампа і Рубіо. Не будемо забувати, там Рубіо ще знаходиться. Ми чогось думаємо, що оці всі історії в Латинській Америці це Трамп займався. Це не Трамп займався. Трамп це такий. Сибарів, знаєте, там десь Потрендіт все інше. Там, там є система, а там більш серйозні люди цим займаються. Так що ці процеси рухаються досить швидко. Так, Досить швидко. Якщо американці ще приберуть Іран до своїх рук, ну, цей процес набуде просто обвального характеру для Росії. Обвального характеру. Тому що Іран це і газ якого там дуже дуже багато більше, ніж в Росії, видобувається, м'яко кажучи, в значно кращих умовах, так? і нафта, і відсутність контролю, точніше, можливості дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході для Росії, чим Росія завжди користувалася? Ну, так і все. все закривайте фактично свою країну. Ну, тут теж цікавий момент, що в 25-му році фактично в Росії вперше так публічно багато почали говорити про те, що стан їхньої економіки в неї в найкращому положенні, так і от. Навіть в мін тоді заявляли, що фактично в них є ризик цієї рецесії, так і але тоді ще не було власне цього тіньового флоту, так цієї боротьби ну, такої активної, з ну такою активною тіньовим флотом. І от в грудні теж минулого року, двадцять е, директор Берлінського центру Карнеги Олександр Габуєв, він сказав, що якщо все буде продовжуватись в тому русі, але знову ж таки, тоді якби ще не було посилення, так боротьби з тіньовим флотом, економіка Росії буде здатна тривати продовжувати війну. Протягом 12-18 місяців, але знову ж таки, ми вступили в новий рік у 26. Бачимо знову ж таки цю боротьбу з тіньовим флотом. Отож, за вашими оцінками, якщо все знову ж таки продовжить рухатись в цьому напрямку, чи дійсно тоді ми можемо говорити, що в Росії є ще півтора роки, чи можливо вже все ж таки менше? Я вважаю, що менше, але дивіться, знову таки, все залежить від України Від темпов виробництва нашої зброї, спроможності бити по по території Росії і припинити взагалі експорт з, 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 з Росії, це може зробити виключно Україна. це залежить виключно від нас, як швидко вона закінчиться. Чи є рецесія в Росії? Я вважаю, що вона є. Я вам просто скажу, як вони мохлюють зі статистикою. От дивіться, от вийшов Путін на свою цю прес-конференцію, сказав, що у нас в цьому році нуль. А я вам скажу: а нуль, а це як рахувати, а які темпи інфляції ти рахуєш? Тому що ну хто не знає, що... да, ні, хто, ну, всі повинні розуміти, як вони мухлюють зі статистикою, але давайте так: якщо в Росстаті навіть визнають, і Путін визнає, що це нуль, значить ситуація дуже погана. Тому що Путін ніколи не говорив погані речі. Я вам скажу, як це рахувати. Якщо ти інфляцію рахуєш 6%. То ти виходиш в нуль. А якщо реальна інфляція, якщо вона 12% у тебе мінус 5 одразу ж. І дивіться, як вони цікаво один рік рахували. По-моєму, в 23-му чи 22-му році, чи в 24-му, в му році, по-моєму, наприкінці року, вони в статистиці намалювали в грудні нуль. Що шок був навіть у цього урядовців російських, там да а навіщо це зробили? А вони фактично перенесли цю інфляцію на січень наступного року. Але за підсумками року вони намалювали зростання економіки на 4,3%. Ну Тобто тут питання, як ти як ти все це, це малюєш? Як можна визначити реальний стан? Це не прямі ознаки. Падіння, падіння наприклад, залізничних перевезень. так Далі падіння наповненості бюджетів, наприклад, нафтогазових, те, що Путін дає пільги Газпрому та «Роснафти» по, по податках, так, от, наприклад, ключові регіони Росії, Тюменська область, наприклад, там дефіцит бюджету зростає. Це там, де видобувається в основна нафта нафта, да, та газ. Тому все залежить від України. Якщо Україні вдасться разом з американцями. Добитися взагалі відсутності експорту, тоді це все значно швидше буде. А так, звичайно, що вони можуть гнити достатньо довго, але тут питання: чого у них проблеми почалися з цим. Так ціна ж на нафту впала на 30%. Тому що прийшов Трамп, сказав все, лавочку з... закриваємо зеленою енергетикою, у нас традиційні енергоносії, і все, і пішли. І так далі. Тому в даному випадку ми бачимо ситуацію зовсім по-іншому. І далі нічого доброго для росіян немає, тому що американці почали за тіньовим флотом бігати. Далі вони взяли зараз Венесуелу, Нарощуються нарощується води, так, Канадою, Аргентиною, США, Гаяною, яка була під загрозою атаки з Венесуели, і багато чого іншого. І от Деріпаска. Цей олігарх російський, він відкрито сказав. Якщо вони заберуть Венесуелу, вони заберуть Венесуелу і будуть тримати ціну 50 доларів, це, це бренду. Там же Юралс, вони ж торгують Юралсом, це ну, мінімум, дисконт може бути 15 доларів. Це нижче собі вартості виробництва Росії взагалі. Нам кінець, так от, так їм кінець, і причому достатньо швидко. І ми зі свого боку повинні зробити так, щоб, наприклад, в Чорному морі нічого не було. Да? Як от почав робити малюк на своїй посаді, там Сі-Бейбі робити, я вон читав його колонку, коли він там писав, що він йде з посади, але не йде з бучі, почали флот нищити танкери. Тоді стали проблеми у росіян. А якщо ще Балтійське море, це буде супер. А на чому тоді в цілому так е, ще тримається ця російська економіка? Бо все ж таки ну, так чи інакше, можливо, в якомусь плато, але вона все одно ж тримається. Е, і що тоді її найбільш негативно зараз, е, скажімо так, топить? Ну, ціна на нафту впала. Ну, що значить що значить плато? Вони дефіцит бюджету, у них був заплановано на минулого рік, 1,3 трильйона. Закінчили 7,2-7 разів. Покривати немає чим. І ць, дивіться, вони, у них був якийсь запас. Дивіться, оце реальне падіння ціни на нафту, вона ну відчутно для російської економіки почалася десь середині минулого року, тому що ще навесні вона там була там, що трохи там по Байденівським там клідах йшла, а тепер вони входять з низькою ціною на нафту, те, що танкери почали ати далі. Україна ж атаки, коли почалося Україна? Атаки України почалися ну теж наприкінці літа. Там скільки 4 місяці Україна цим займається системно. І це ж має накопичувальний ефект. Так, наприклад, прибили нафтогазовий завод, ну там, га... наприклад, НПЗ. Він не переробляє нафту. Не платить податки на прибуток, не платить акцизи на бензин, немає куди дівати нафту. Росіяни викидають нафту на зовнішній ринок з великим дисконтом, тому що треба закривати свердловини. Та? Тобто вони та -то ще продають нафту, але питання: по якій ціні вони продають нафту? Те, що вони йдуть в колапс, я думаю, що вони це відчувають. Вони знають і оця от історія з цими мирними планами, якими нам намагалися це підсунути. Я вважаю, що це остання спроба американців врятувати росіян, тому що вони бачать, що росіяни йдуть в катастрофу і нічого з цим зробити не можуть. Але вони і самі докладають руку, щоб Росія йшла в цю катастрофу. Хто? Ну, ну тут знаєте, це ж не спеціально. Ну, давайте. Чи хочуть, чи хочуть американці розпаду Росії і катастрофи там? Ні, не хочуть. Але зробити нічого не можуть, тому що тут слід вибирати між? Інтересами американських компаній нафтових і російських, ну якби там ці пацани ближче, і інтересами. Росії. Тому я завжди тут аналогію проводжу з 80 ми роками, чи хотів Рейган розпаду Радянського Союзу, коли він там починав стримувати Радянський Союз. Та не хотіли американці розпаду Радянського Союзу. Це ж можна було бачити, як біг по Києву цей був старший разом з Маргарет Тетчер з криками, щоб Україна не виходила з цієї чудової країни, як Радянський Союз. Більш того, я от нещодавно дізнався, Литві просили Литву не виходити з Радянського Союзу. Це Литву, яку не визнавали взагалі частиною Радянського Союзу. Вони не хотіли розпаду. Але. Політика Рейгана, наслідком політики Рейгана став розпад Радянського Союзу. Вони надірвалися. Так і тут, наслідком політики Трампа, яку він іде мейнстріма, є те, що Росія падає в кризу. І він з цим нічого зробити не може, бо не може вирішити одночасно два завдання. Врятувати Росію і о, допомогти своїм пацанам з Техасу заробити там, що на яхту, на літаки, і на онукам, наприклад, там на, на коледжі гарні університети. Ну, це знаєте, як ви приїжджаєте на перехрестя, одна дорога праворуч, а інша ліворуч, наприклад, і ти не можеш обрати, тому що ну треба там ну треба їхати по праворуч, а ліворуч у тебе другорядна в даному випадку. І тому в дійсності все, що робить американська адміністрація, вона нам на руку. А ми фактично тільки за аби аби швидше впадала російська економіка? От на вашу думку, чому тоді зараз Путін так в цілому то уникає так публічних заяв? От раніше все одно він якось там виходив, погрожував, так в цілому вдавався до якоїсь е, жорстокої, так риторики. А зараз мовчить по факту, після затримання Мадуро, так ми не побачили коментарів. Власне, після цих ударів по потім флоту теж не бачимо коментарів. Тобто, кремлівські голови вони щось говорять, але сам Путін ні. І от, на вашу думку, чому він власне зараз обрав таку стратегію мовчання? І чи це просто він якби боїться якоїсь ескалації з Трампом, тому мовчить? Чи можливо... да, да. Ну вони завжди побоювались Трампа, тому що Трамп вже ну, демонструє таку нечікувацію. Вони знають, що там це вам не Байден, якому можна було лякати ядерною війною, і все інше. Там сидять такі пацани, які можуть голову переламати по дорозі. так І дивіться, він з одного боку, звичайно, не хотів. Засудити те, що Мадура викрали, але не може далі. А що він скаже у відповідь на те, що просто в присутності флота Росії арештували танкер? Я вам скажу, я не пам'ятаю, щоб американці навіть за часів радянського союзу це взагалі робили. Вони завжди уникали прямого зіткнення з радянським союзом як ядерної держави. Тут вони просто відверто показали Путіну місце, хто він такий. Я думаю, що Путін сам здав себе. Знаєте коли? Коли почав жалітися Трампу на те, що Зеленський його хоче вбити. Я думаю, що там... Трамп... так да, да. я думаю, що Трамп просто офігів там. Да? Ну, ви ж повинні розуміти, Трамп же це, знаєте, акула бізнесу. А тут приходить якийсь чувачок, визнає свою слабкість, є той чувак, якого ти вважав серйозною людиною. Ну, одна, один голова ядерної держави скаржиться іншій голові ядерної держави на те, що якась неядерна держава хоче його прибити. Ну так Трамп думають: ну так серйозні пацани виявляються в, в Україні живуть, якщо хочуть прибити Путіна. Ну, це перша така реакція його була. Я думаю, ну звичайно, там Пентагон, мабуть, ржав там півдня після того, як дують. Ну хто до чого ви опустилися? Ну просто свої... відео змодифікували, як ніби дрони нападають на Волдай. Да, да. Ну, хоча б вибух якийсь зробили. Там ну, щось таке. Це ж все видно. Всі ж супутники там, да, і французькі, і американські, і все інше. І тому в даному випадку, звичайно, що і цей, і цей цей шлях ідесерівне на руку Україні. Наше завдання виробляти зброю, так а, більше експортувати зброю, відкривати експорт, залучати ресурс нашого а страхування військових ризиків організувати і так далі. І так далі, все зробити для того, щоб дати можливість, дати можливість а, більше самим керувати ескалацією. Ось що ми повинні робити, і тоді Росія швидше буде падати. Ото ще був такий, до речі, цікавий момент, що США врешті ж прокоментували е, напад Росії Арішником, е, так і от заступниця постійного представника США ООН, та ми бруз. Вона якби назвала цю атаку небезпечною, так не ескалацією, але водночас, що цікаво, вона сказала, що ці напади є глузуванням. Так, е, щодо оцих кроків, які робить Трамп, так на шляху до миру. І от, власне, якщо оточення Трампа вже починає вслух говорити, що Росія з нього глузує, глузує з Америки, і от знову ж таки, е, чи це означає, що і Трамп це врешті почав усвідомлювати, Що власне, от як ви кажете, що він має справу не з якимось великим сильним там лідером, диктатором, а по суті просто з людиною, яка вже настільки ну. Дивіться, наше завдання, ви знаєте, да, не, не розуміти тенденції і нагадувати про це, шановному Дональду Фредовичу. От що вас не поважають, ми вас поважаємо всі. Бачите, як Зеленський почав обговорювати, всі різні варіанти. Правда, у Зеленського все вийшло більше про гроші, скільки вам будете давати на грошей. По основних питаннях він же ніде не, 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 не ворохнувся. Але це ж не повага до вас, шановний донефредовичу. До а ви пам'ятаєте, ми ж обіцяли вам висунути вас на Нобелівську премію миру після того, як ви дасте нам томагавки зупинити війну? А, у, а він нічого не хоче робити. Ді в дійсності впертість Путіна грає нам на руку, тому що вони там закіпають. Тому що Трамп виглядає ідіотом в даному випадку і слабаком. І це дуже добре для нас. Тому що знов-таки є різний рівень підтримки України серед республіканських федеральних демократів, але однозначно всі вони не люблять Путіна. Ну він просто для них ну, покидьок і росіяни для них просто незрозумілі люди. І Тому це дуже добре. А далі це завжди нагадувати про це. Як? Пам'ятаєте, як з сказав, Зеленський сказав: Ну треба ще Кадирова викрасти, як Мадура. Да? Ну, Нарізає задачу Дональду Фредовичу. Давайте там так зробить, так зробити. Наше завдання, щоб американці а, влупили по Росії, як вони думають, легенько, але не розрахували удар. І вони її просто переламають шию. Ну, вони, в принципі, і так їм ламають шию. так? Але цей процес може бути швидше. Ми повинні завжди провокувати, завжди нагадувати, хто кого тут не поважає. А от до речі, ці от зараз атаки Путіна по енергетиці Україні вони можуть спровокувати Трампа, наприклад, на те, що він посилив все ж таки не тільки риторику, так а ще певні дії для допомоги Україні, так і, наприклад, тими самими томагавками. Ну, тобто ми підводити його треба. Ні, дивіться, тамагавки нам дадуть, коли у нас буде зовсім успішна наша ракетна програма, тому що дадуть виробляти своє треба в першу чергу. От що нас повинно цікавити, От, а не те, що нам говорять. Тому що тільки так будуть давати нам давати ресурси. Тому що тамагавки це дуже серйозна зброя. Не у всіх, в Європі вони фактично ні у кого немає, ну, окрім британців. От, вони дуже рідко взагалі віддають таку зброю. Тому ми на це повинні розраховувати. Але нагадувати треба, що давайте змусимо їх поважати вас в першу чергу, коли у нас буде ця зброя. Ну так, бо в них є річники, в нас тепер будуть томагавки. Так, да, в тому числі. так. Да. Бо вони ж арішні вже запускають до прикордоння НАТО, так до прикордоння з Європою. Ну це ж все ж таки теж про щось говорить. А як він обіцяв, вже Штрампи, що він буде захищати Польщу, так що Польща це надійний партнер, надійний союзник. От, біля кордонів НАТО, біля кордонів да, біля да. союзника Польщі падає рік. Давайте І собою брати, да, поляки з собою брати, щоб вони теж там компостували мозок. Не треба чекати його реакції треба його ставити в таке становище, що він йшов туди, куди потрібно. Так, я вам дуже вдячна за цю розмову. Вдячна за вашу аналітику, за ваші думки. І також нагадую, що нашим гостем був політехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучились. Дякую до побачення.